Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Настала холодна, морозна зима. Вона вкрила все навкруги білою ковдрою, і пташкам дуже важко знаходити собі корм. Тому вони і перебралися з лісу ближче до оселі людей. Скільки сьогодні прилетіло снігурів?
Три снігурі.
Скільки зерняток необхідно, щоб їх нагодувати?
Теж три зернятка.
Прилетів ще один снігур. Пригадаймо, скільки було спочатку снігурів на гілочці?
Спочатку було один, два, три снігурі.
Скільки зерняток ми їм дали?
Одне, два, три зернятка.
Чи всім пташкам вистачило зерняток?
Так.
Значить, пташків було стільки, скільки зерняток. Порівну. Потім прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів?
Їх стало чотири.
Чого більше, зерняток чи пташок?
Пташок стало більше, а зерняток менше.
Чи вистачить пташкам зерняток?
Ні.
Як зробити, щоб стало порівну? Додамо одне зернятко. Скільки стало зернят?
Чотири.
А пташок скільки?
Пташок теж чотири.
Ця цифра вказує на чотири предмета. Зараз я пропоную вам назвати ці цифри.
Один, два, три,
Як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру чотири?
Цифру чотири ми поставимо біля цифри три.
Яка цифра стоїть зліва від цифри чотири?
Зліва від цифри чотири стоїть цифра три.
Між якими цифрами стоїть цифра два?
Цифра два стоїть між одиницею та трійкою.
Ну а зараз давайте з вами відправимося до зимового лісу. У зимовому лісі дерева з листочками чи без?
Взимку дерева без листячка.
Чому взимку дерева скидають листя?
Їм не вистачає світла та тепла.
Чи про всі дерева ми можемо це сказати?
Ні.
Яке дерево залишається зеленим?
Зеленою залишається ялинка.
Візьміть лічильні палички та викладіть чотири дерева. Слідкуйте уважно, як необхідно викладати деревце. І зробіть таке саме деревце, як у мене. Скільки у вас вийшло дерев?
Одне, друге, третє, четверте. Всього чотири дерева.
У лісі живе багато тварин. Яких тварин можна зустріти у зимовому лісі?
Лисицю, зайця, вовка та оленя.
Скільки зображень ми вибрали?
Чотири.
Знайдіть цифру, що позначає число звірів. Так, діти, це цифра чотири. Давайте розмістимо цих тварин біля ялинки.
Справа від ялинки зайчика. Лисичку праворуч від зайчика. Вовка зліва від ялинки, а оленя ліворуч від вовка. З якою цифрою ми ознайомились?
Ми ознайомились з цифрою чотири.
Яку кількість предметів позначає цифра чотири?
Цифра чотири позначає чотири предмети. Чотири снігура, четверо тварин.
Ви, малята, молодці, правильно виконали всі завдання. Тож до нової зустрічі!